Що таке гріх? Біблія говорить, кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня. Бо гріх – то беззаконня. Перше беззаконня або гріх вчинив Люцифер, ангел, якого Господь створив самого красивішого. Він загордився, повстав проти Бога і сказав: «Зійду і буду подібний до Всевишнього». Господь Бог скинув його з неба на землю і також ангелів, які послідували за ним. А опісля, через деякий час, Бог створив Адама та Єву, помістивши їх на землі у раю. Але сатана, або ж диявол, чи вуж стародавній, як називає його Біблія, спокусив Адама та Єву, і вони з'їли забороненого плоду. І Господь Бог покарав їх зразу, Він вигнав їх з раю. І вони були розлучені з Богом, спілкуванням з Богом, а опісля вони померли фізичною смертю, з пороху ти взятий і в порох вернешся. Таким чином війшов гріх через людину на землю. І всі, хто народжується або приходять на цю землю, вони народжуються в гріхах. І як наслідок платять за гріх фізичною смертю, а опісля і духовною смертю. Це озеро огняне, вічна розлука з Богом. Справедливий Божий суд. Бог праведний, справедливий, і Він не може зректися самого себе. Він не може зробити виключення з правил. Але Бог одночасно і милосердний. Тому Він, щоб покарати гріх, посилає свого Сина Ісуса Христа на смерть. Бо зарплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Тому кожна людина, яка приймає Ісуса Христа вірою, вона уникає Божого покарання, справедливого суду по відношенню гріха до себе і отримує вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Бо благодаті ви спасені через віру, це не від вас, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Кожна людина, яка відкидає, не приймає Ісуса, вона отримує справедливе покарання. Це смерть фізична і друга смерть – вічне розділення з Богом по віки віків.